Ну це вже Річпорт, небезпечна зона. Вітер в ухах свистить, нічого не чую. Ой, дай Боже, пронесе. Кафешки колись популярні. Так. Це Богородицька, тільки знизу, як я тут ще не катався. Храм, монастирьок. Не знаю, працює він чи не працює. Так. Все позакривано, всі контори. І магазинчики, які раніше тут працювали. Знову фабрика взуттєва розвалена. А собачки сидять. Якісь тут. А ну трошки ниже з'їду. Ні, далі не можна. Далі не можна. Куча собачок сидить. Знову виїхав на Богородицьку. Так вийшло. Не планував, але так вийшло. Ах. Треба піднятися вище. А, тут загорожено. Ага. Там до храму дорога веде. Ах. До сих пір згарище димить біля храму. Так, піднімаюсь вище. Прильоти на прильотах. Щось десь ремонтують або спилюють. Ну-ка, опа.
Стоїть пам'ятник прикордонникам з собачкою. Дуже багато гілок обломаних від прильотів видно, тому що там прямо скошені осколками. Ой. В радянські часи тут було багато всяких нумізматів сиділи, мінялися, продавали. Зараз тут нікого взагалі немає. Живе було місце колись, да. І в українські часи, коли до окупації теж було багато тут народу. Скло все побите. О. Так, спускаємося. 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 Спускаємося і піднімаємося.